Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сьогодні вже 2 вересня. От, і вже недалеко вже той день, коли на цьому полі, а я знаходжусь на полі шафрану 4 гектари, селище Борочичі, Горохівський район Волинської області. Недалеко той вже день, коли воно зацвіте квітами шафрану. От. Ну а сьогодні я хочу показати, як же на цей день виглядають цибулинки, якщо їх підкопати, подивитись, скільки вже ще часу залишилось до того моменту, коли вони вже почнуть проростати і цвісти. От, як це визначити? Ну, треба просто викопати пару кущів і подивитись, пускають вони корінці, чи є проростки. От, і тоді вже можна визначити, ну, приблизно, звичайно, там плюс-мінус якісь там днів 3-4, там неділю, от, коли вони почнуть вже цвісти. Отож, дивимось. Так, ну от викопав один кущик, от цією лопаткою, бачите, тут був кущик, ось ямка після нього. Ну і от цибулинки, які тут от були. Ну, їх там штук 20 до 30 штук, там може ще не всі я вибрав з ямки. От, ну, але що хочу сказати, дивіться, вже на 2 вересня, вже, бачите, пустили корінці цибулинки. От, ну, вологи достатньо. От, і вже, бачите, пускають навіть квітковий росток. Бачите? От, цибулинки, бачите? Трошки підрізав цибулинку, ну, не біда, нічого з неї не буде. От, бачите, квітковий росток пішов уже в цибулинки. От, і вже доволі такий, бачите, сантиметрів 2 до 3 сантиметрів. От, ну і інші цибулинки, бачите, ну, які ще, ну, але корінці вже пускають. От, ну, маленькі ще навіть не пускають. Крупніші цибулинки, вони скоріш пускають. Це, чим крупніша цибулинка, тим вона першою, ну, менше в неї часу для того, щоб зацвісти. І вона перша починає пускати корінці, квітковий росток і зацвітає. От, ну, що можна сказати, що неділі через дві вже можна чекати якогось або квітки, або зелену частину рослини наверху вже, на поверхні землі. Вже треба готуватися до збору врожаю. Ну, якщо з'явився росток, то це неділі дві, ну, плюс-мінус там днів 5, і вже будемо чекати квітки. От, будемо готуватися вже до збору. Ну, а поле от так от, бачите, виглядає отак. Ну, отак от воно. От. Ну, це не бур'ян зелений, це такий от якийсь лишайник чи мох, от такий от від вологи. От.